Все почалося з мрії, маленької, але дуже щирої. Він варив каву, вона малювала плани, і десь між ковтками та ескізами народилось кафе нашої мрії. Вони не мали великого бюджету, але мали одне одного і віру. Старі двері пофарбували в небесний колір, а дерев'яна вивіска стала першим кроком до великої пригоди. Усе було не ідеально, але перший клієнт, навіть якщо це песик з печивом, змусив їхні серця битися швидше. Бо вони відкрили не просто кав'ярню, вони відкрили частинку себе для світу. Минали дні, кава ставала кращою, усмішок більше. І навіть дощ за вікном здавався теплішим, коли вони були поруч, просто тримаючись за руки. Тепер їхнє кафе світилося в темряві, як маяк для тих, хто шукає тепло. Вони стояли разом біля дверей, втомлені, щасливі, закохані, і знали – це лише початок.